Samsung відкладають випуск S26, Apple не впорались з M5, Nvidia отримає космічне охолодження, а Маск хоче 1 трильйон доларів для армії роботів. Про усі ці та інші цікаві новини тижня в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Традиційно почнемо з Samsung. Пам'ятаєте, ми в минулому відео говорили з вами про те, що S26 Edge було відмінено. Власне, це тепер підтверджується абсолютно логічними чутками про те, що Samsung будуть змушені відкласти презентацію, виробництво і безпосередньо старт продажів серії S26 саме через те, що в терміновому порядку замість S26 Edge інженерам треба зробити S26 Plus. Нагадаю, що традиційно нові Galaxy S презентують десь наприкінці січня. Тепер же ці чутки говорять про можливий анонс, якщо не в березні, то мінімум наприкінці лютого. Ще один момент, про який ми також з вами говорили, це неймінг серії. Нагадаю, що в планах було перейменувати базовий S26 в Pro. І це в першу чергу розмиє взагалі і без того доволі непросту ієрархію смартфонів Samsung, адже там вже є Ultra, а поява раптом нового Pro на кшталт Apple може збивати користувачів з пантелику. І якщо у Apple так чи інакше все чітко і логічно, ось у вас звичайний смартфон, а ось Pro з кращим процесором і камерами, то у Samsung якраз Ultra виконує цю роль, і теоретичний S26 Pro не було б чому протиставляти. Штибу, окей, а де S26 не Pro, в чому його тоді прошність? І я з теплотою в душі згадую часи, коли у флагманській лінійці S було усього два смартфони – ванільний і Edge, і все. А Note взагалі був безкомпромісний і один. Тільки якщо не сьомий, звісно. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для 129-го батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші 2 гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу ПК з процесором Ryzen 9 5950X 3090 з скаженим блоком живлення на 1250 Вт, що можете поставити туди 5090. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо PS5 Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion 32 дюйми, 2К та 180 Гц. Для поціновувачів книжок колонія Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. 200 гривень – це один шанс, 1000 – 5 шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі.
Ну, якщо ми вже зачепили тему минулого Samsung. Нещодавно стало відомо, що Samsung планують відмовитись від Microsoft OneDrive як нативного рішення для резервного копіювання. Днями навіть відомою стала дата 11 квітня 2026 року. Ну і власне Samsung пропонуватимуть усім перейти на свій власний Samsung Cloud для синхронізації галереї, нотаток, музики та документів. І виправте мене, якщо я помиляюсь, але наскільки я пам'ятаю, в світлі часи до Galaxy S10 Samsung Cloud і так існував для всього цього, а потім вони насильно всіх змушували переходити всіх на OneDrive і повидаляли Samsung Cloud взагалі як такий. Про що це все це може свідчити? В першу чергу, цілком можливо, що у цих двох компаній закінчились якісь угоди щодо такого партнерства, і цілком можливо, що взагалі скоро застосунки Microsoft не будуть перевстановлені на смартфони Samsung. Також не варто відміняти і той факт, що, можливо, корейці просто хочуть заробляти на підписках на цю хмару, як це із величезним задоволенням робить Apple. Тільки от питання в тому, що те, як працює iCloud, це все ж не те ж саме, як працює будь-яка інша хмара на смартфонах з Android, не зважаючи на усі мінуси підходу купертиновців до цього. Закінчуючи тему Samsung, корейське видання Korea Economic Daily стверджує, що згідно з їхніми інсайдами, Samsung дуже задоволені своїм 2-нанометровим чіпом Exynos 2600, і він взагалі просто щось неймовірне. Повідомляється, що продуктивність штучного інтелекту в Exynos 2600 в 6 разів вища у порівнянні з A19 Pro, в багатоядерній продуктивності він перевершує чіп Apple на 14%, а в графіці взагалі на 75% швидший. А у порівнянні з Snapdragon 8 Elite Gen 5 нейронний процесор на 30% швидший, а графічний кращий на 29%. Щоправда, чомусь нічого не говориться про безпосередньо продуктивність багато і одноядерну. З одного боку, це, звісно ж, дуже круто. З іншого, це значно відрізняється від останніх тестів, що були знайдені в базах бенчмарків. Проблема полягає в тому, що в ідеальному тестовому середовищі з низькою температурою чи, наприклад, розблокованою потужністю можна і не такі результати отримати. Проте потім в самому смартфоні може з'ясувати, що фізика все ще непереборна і чомусь все це треба або живити, або охолоджувати, або і те, і інше водночас. Інший же звіт стверджує, що при усіх очевидних перевагах переходу на новий техпроцес, такі як збільшення продуктивності при зменшеному енергоспоживанні, новий Exynos наче як отримає не вбудований в чіпсет 5G модем, а окремий варіант на материнській платі. І це може дуже легко нівелювати усю перевагу в енергоефективності, адже окремий модем завжди споживає більше, ніж інтегрований на кристал. Тепер не менш традиційно переходимо до Apple. По-перше, новенькі 17 Pro та Pro Max виявились смартфонами-хамелеонами. От ви купуєте собі новенький помаранчевий iPhone, а він бац і через місяць перетворюється на рожевий. Ну, круто ж, правда? Якщо без жартів, то в мережі з'являється все більше повідомлень про те, що у користувачів, дуже грубо кажучи, знебарвлюються нові Pro та Pro Max. І мова не тільки про помаранчевий колір, є випадки і повідомлення про таку ж біду і в синьому кольорі.
Хтось каже, що смартфон просто на сонечку полежав, хтось каже, що він його просто протер серветочками вологими, і от така біда сталася. Ресурс TechRadar випустили статтю з цього приводу, і щоб не дуже вас навантажувати, скажу наступне. Протирати нові айфони засобами, що містять перекис водню чи відбілювач, не можна. Це чітко і конкретно написано на сайті Apple. Бо анодований алюміній не любить перекис водню. А з приводу сонця, так, анодований алюміній може тьмяніти під впливом ультрафіолетового випромінювання. Поки що Apple ніяк офіційно не коментує всю цю історію, проте, про всяк випадок, не залишайте свій помаранчевий смартфон на сонці і не протирайте його перекисом водню. Тепер декілька слів про постійні чутки, а що ж коли вийде у Apple? Теоретичний iPhone Fold, який в розгорнутому вигляді буде схожий на iPad mini, має вийти в 27-му році. Також в 27-му році має з'явитись повністю безрамковий iPhone, який отримає загнутий з чотирьох сторін дисплей, і я боюсь уявити, як вони збираються боротися з мертвими зонами. А теоретичний iPhone Flip з'явиться аж в 28-му році. І цілком можливо, що цей безрамковий iPhone в 27-му році буде не iPhone Edgeless чи ще щось, і навіть не iPhone 19, що має бути згідно логіки, а скоріш за все він отримає одразу позначку 20. По-перше, в честь 20-річчя. По-друге, як чітке оголошення зміни дизайну. А я вам нагадаю, що, дуже грубо кажучи, Apple якраз останні 10 років допилює і трохи трансформує те, що привніс із собою iPhone 10, чи 10, чи X, як вам завгодно. І цілком можливо, що саме він перегорне сторінку дизайну смартфонів і стане новим стандартом для індустрії. Можливо, а може й ні, хто його знає. Кожного разу при огляді потужного ноутбуку з Windows я бачу в коментарях, ну і для чого він потрібен, якщо там температура під сотню, ще й жити не буде під навантаженням. Ну що ж, ми дійшли з вами до моменту, коли цілком можна сказати, що це так само, як у Apple. Один з західних блогерів, MaxTech, протестував новенький 14-дюймовий MacBook Pro з M5 та попередню версію MacBook Pro з M4. І вийшло так, що якщо дати MacBook таке ж навантаження, яке зазвичай дають іншим ноутбукам в тестах, тобто той же Cinebench, наприклад, то MacBook цілком може показувати середню температуру в 99 градусів, і це при споживанні в приблизно 22 Вт. Несподівано, правда? Ба більше, це ще й покращена історія, адже попередній процесор показує в середньому 101 градус при 18 ватах. І це все, нагадаю, звичайний M5, без приставки Pro чи Max. Тут, звісно, варто обмовитись про той факт, що Apple досі в подібних рішеннях використовує один вентилятор та одну теплову трубку. І з прошками та максами, скоріш за все, буде все ж більш просунута система охолодження. Проте, як буде зі звичайним M5? А що буде з ним в майбутніх ейрах? А як тоді справи у нового iPad взагалі? Знову ж варто зазначити, що всі ці тести – це хоч і дуже показові, проте все ж бенчмарки, які навантажують ваш ноутбук так, як не навантажить жодна програма, адже навіть Premiere в складному рендері не б'є в 100% потужності процесора, що на потужних Windows ноутбуках, що на MacBook.
Продовжуючи тему охолодження, однією з найбільших проблем у усіх цих ваших штучних інтелектів є не тільки живлення цих монструозних графічних процесорів, а й їхнє охолодження. Сем Альтман якось казав, що для обробки вашого «привіт» в ChatGPT витрачається чи то стакан, чи то літр води, я вже не пам'ятаю точно. Nvidia ж разом зі стартапом starcloud знайшли банальне, проте в той же час геніальне рішення. Де у нас є місце, в якому майже необмежений доступ до сонячної енергії і в той же час є скажено низькі температури? Так, ви все правильно зрозуміли. Цей стартап буде запускати графічні процесори Nvidia H100 в космос, адже там можна і енергію від сонця отримувати майже безлімітно, і в той же час охолоджувати все це завдяки природно низькій температурі космосу. І якщо у них усе вийде, і цей проєкт буде успішним, я більш ніж впевнений, що свого носа туди одразу ж всуне і Elon musk, просто в промислових масштабах. Про нього ми сьогодні ще поговоримо. Сьогодні. Компанія Warner Bros. Discovery після місяців чуток офіційно оголосили про свій продаж і вже зараз розглядають запити від різних зацікавлених сторін. В чому, власне, там суть справи? Всередині 26-го року Warner мають відділитися від Discovery Global. І зараз фактично заявляють, що раптом з'явиться хтось, хто купить їх повністю, вони не проти. Якщо ж хтось захоче придбати якісь конкретні окремі частини, це також варіант. Або ж рада директорів не прийме жодну з пропозицій, і вони просто відділяться та й будуть собі далі існувати. Про всяк випадок я вам нагадаю, що таке Warner Bros. Це щонайменше Warner Bros. Pictures, New Line Cinema, Cartoon Network, а також це абсолютно усе DC, Warner Bros. Games, NetherRealm Studio, розробники Mortal Kombat, а ще це Warner Media та HBO, а ще це права на майже усього Гаррі Поттера. Але там все трохи складніше, бо що права на Володаря Перснів, що на Гаррі Поттера настільки подроблені чи на різних компаніях і складно розкидані, що про це взагалі окреме відео можна робити. Менше з тим, вже зараз Apple, Netflix та Amazon зацікавлені в придбанні Warnerів. І я спочатку дуже здивувався, що в цьому переліку немає Disney, а потім зрозумів, що вони і намагатись, мабуть, не будуть це робити, бо їм точно не погодять таку угоду, бо вони і так майже монополісти. Але було б дуже кумедно побачити Marvel і DC у власності одного і того ж власника. Хоча сучасна DC і без Marvel ще та клоунада, і навіть Ган там ніяк не допомагає. Маск вимагає від ради директорів Тесла виплатити йому компенсаційний пакет в розмірі 1 трильйона доларів для того, щоб він міг вкластися в штучний інтелект та роботів своїх Optimus, створити їх цілу армію, і завдяки цьому людство буде жити краще, бо кожен зможе купити собі персонального лікаря, який якісно зможе лікувати вас вдома.
І якщо йому не дадуть 1 трильйон доларів, він піде з компанії. Наче Тесла продається завдяки його присутності. Бо деякі люди пам'ятають про його обіцянки, що кожного року компанія буде заробляти на 50% більше. І в цьому кварталі вони хоч і встановили рекорд з продажів за останній рік, проте прибуток склав усього 1,4 мільярди, що усього на 200 мільйонів більше у порівнянні з попереднім періодом, який був жахливим, бо люди палили самі Тесли, заводи і магазини, де вони продавались, і взагалі дуже негативно почали ставитись до Маска через його співпрацю з Трампом. Але, як ви пам'ятаєте, цієї дружби не вистачило надовго. Ну і наостанок давайте про кумедне. Чи не кожен день ми чуємо та бачимо новини, що от Китай такий сильний, що он і електрокари у них найкращі, і процесори та відеокарти вони самі роблять, і взагалі прям повністю незалежні. Будь-яке сучасне виробництво техніки, хочеться вам того чи ні, зав'язане на чіпах. І ти чіпи або купуєш, або робиш свої. Відносно свої вони навчились робити, щоправда, на тих станках, які у них вже були. Фактично, Китай зараз завис у технологіях, адже літографічні станки їм не продають. Ба більше, навіть не ремонтують станки інших некитайських компаній, якщо їхні заводи знаходяться в Китаї. І взагалі, дуже грубо кажучи, літографічні станки роблять Нідерланди та Японія. Все. А якщо ще грубіше, то тільки Нідерланди, бо ASML роблять найпередовіше обладнання, і вони дуже серйозно ставляться до виконання усіх санкцій, зобов'язань і так далі. Та й станки ці – це штучний товар, тож вони цілком легко можуть його відслідковувати і, наскільки я пам'ятаю, за бажання навіть віддалено блокувати його. Що вирішили зробити розумники на одному з китайських заводів? Вони вирішили зайнятися таким собі, знаєте, реверс-інжинірингом. Розібрали одну зі старих літографічних машин, щоб зрозуміти, як там і що, і зробити свою таку. Проте в процесі розбору зламали її. І зламали так, що відремонтувати, звісно ж, не змогли. Ці генії викликають ASML, мовляв, дивіться, у нас ваша машина зламалась, а ті, в свою чергу, побачили, що китайці намагались її розібрати і скопіювати. Поки що ASML офіційно не коментували цю ситуацію, проте впевнений, що навряд чи вони тепер будуть хоч якось ремонтувати те, що використовує цей завод, якщо взагалі не гірше. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також обов'язково беріть участь в нашому зборі та нашому розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.